Слава Україні! До вашої уваги випуск програми «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз», у якій я готова розповісти вам про головне та найактуальніше цього тижня у Збройних силах України. Розпочнемо з офіційних повідомлень. Кабінет міністрів затвердив порядок однорічних контрактів для добровольців віком від 18 до 24 років. Цей контракт передбачає базову загальновійськову підготовку, фахову підготовку та курс адаптації у військовій частині. Добровольці отримують 1 мільйон одноразової грошової допомоги, щомісячне грошове забезпечення до 120 тисяч гривень, додаткові винагороди за виконання бойових завдань. Крім того, передбачена компенсація оренди житла на час служби, а після її завершення – можливість отримати іпотеку під 0% у межах програми «ЄОселя». Також запроваджено право на вільний виїзд за кордон після звільнення зі служби. І такі добровольці не підлягають мобілізації протягом 12 місяців після завершення контракту. Міністр оборони України Рустем Умєров підбив підсумки засідання контактної групи з питань оборони України «Рамштайн», яке вперше відбулося під головуванням Великої Британії. За результатами зустрічі країни-партнери оголосили про нові пакети військової допомоги Україні. Данія завершила передачу більшої частини винищувачів F-16. Решта літаків буде доставлена найближчим часом. Велика Британія надасть допомогу на суму 150 мільйонів фунтів стерлінгів, до якої увійдуть тисячі безпілотників, десятки танків і бронемашин. Німеччина планує передати близько 100 керованих ракет «Айріс-Ті» у найближчій перспективі. Цей перелік країн військової допомоги для України продовжують Нідерланди, Чехія, Фінляндія, Ісландія, Литва, Норвегія та Швеція. 155-мм гаубиця М777 – влучна та витривала зброя артилеристів, яка успішно зменшує кількість ворожих сил на нашій землі. Вона легка в обслуговуванні, тому поставлені завдання нашим гармашам виконувати нею дуже зручно.
Ми виконуємо ще контрбатарейну боротьбу. Так як ми зараз знаходимося біля великого населеного пункту, який постійно обстрілюється, і потрібно, щоб вони не наносили ураження по місту, і треба їх трошки відганяти.
Завдяки далекобійності гаубиці, високоточним снарядам та своїй майстерності українські артилеристи роблять все можливе, щоб стримати та відігнати ворога.
Я розумів, що краще їх зупинити тут. Я просто не хочу, щоб це все відбувалося в мене вдома. Я вже багато об'їздив населених пунктів по фронту. І Донецька, і Запорізька, і Херсонська область. Я бачив, що там робиться, там просто стирають населені пункти, рівняють їх з землею. Я не хочу, щоб це було в мене вдома.
У тандемі з аеророзвідкою М777 дістає броньовані цілі та живу силу в укриттях. Особливо приємно гармашам бачити відео з результатами своєї роботи.
Нас підбадрює те, що нам скидують нашу роботу, і ми бачимо, що ми працюємо. Це саме головне.
Культурний десант – це об'єднання українських митців, що відповідає за морально-психологічний стан, культурно-освітній рівень та мотивацію українських оборонців. До такого співтовариства можна доєднатися кожному та зробити свій вклад на користь наших бійців. Цього разу своїми музичними творами підіймали бойовий дух захисників українські виконавці. На фронті зовсім інше життя і дуже важливо підтримувати зв'язок військових з цивільними. Їм вкрай необхідно відпочинок і емоційне розвантаження, а музика вона завжди лікує.
Ні про сум, ні про кохання.
Культурний десант – таку назву має об'єднання українських митців, що займаються відновленням та підтримкою морально-психологічного стану українських оборонців. Щоразу це нові прифронтові міста, куди приїздять відомі виконавці сучасних музичних творів, аби розважити своїми виступами захисників та захисниць.
Війна – це не тільки закриті збори і галочки, скільки грошей ви задонатили, а війна – це ще звичайна людська увага і звичайне людське дякую, яке можна приїхати і привезти сюди, виступаючи разом з культурним десантом.
На фронті зовсім інше життя і дуже важливо підтримувати зв'язок військових з цивільними.
Участь у таких заходах ще для того, щоб самим не втрачати той зв'язок з реальністю, яка відбувається тут і зараз, в прифронтових місцях.
Їм вкрай необхідний відпочинок і емоційне розвантаження, а музика вона завжди лікує.
Це настільки мало, що я можу дати, і я дуже маю надію, що мої пісні піднімали настрій людям. Я вдячна кожному військовому, який зараз боронить нашу країну. Кожного обіймаю.
Саме завдяки військовим, жінкам і чоловікам, які боронять цю державу, я прокидаюся, вся моя команда працює, я маю змогу їздити, представляти українську культуру, десь виступати. І як мінімум, і як максимум ви бережете те небо, яке от хилиться над нами, але ніяк не схилиться саме через вас, бо ви його тримаєте. За що я вам безмежно дякую.
Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, тихо, тихо, тихо потилицю. Каже нам, що всі.
В рамках проєкту «Форпост майбутнього. Мислити, впливати, перемагати» в Одеській бібліотеці імені Грушевського та у військово-морському ліцеї імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного відбулися зустрічі курсантів та ліцеїстів із сучасними українськими інтелектуалами, письменниками, журналістами та правозахисниками. Про що говорили, дізнавались наші кореспонденти.
Проєкт «Форпост майбутнього» – концепція розроблена культурною і правозахисною громадською організацією «Український ПЕН» спільно з Центром комунікаційно-контентної безпеки.
В межах цього проекту відбуваються зустрічі провідних українських інтелектуалів і представників нашої організації, які займаються питаннями комунікаційно-контентної безпеки інформаційного простору. І в межах цього проекту ми зустрічаємося з курсантами військових навчальних закладів, ліцеїстами, курсантами інших міністерств. Ми прибуваємо групою наших представників, привозимо зазвичай книги, розказуємо про них, говоримо про ситуацію в інформаційному просторі, як нам протидіяти ворогу в інформаційному просторі. У нас є відповідні технології, які ми застосовуємо. Мої колеги представляють свої книги, книги інших письменників і поетів і говорять про ментально-смислові поняття.
Валерій Король впевнений, що без глибинної культурної ідентифікації наша цивілізаційна броня втрачає фундамент спротиву. І тому головна мета цієї зустрічі – покращити знання майбутніх оборонців з української мови, культури, медійної грамотності та навчитись протидіяти інформаційним атакам.
Формати таких зустрічей з такими сильними представниками, яких ми сьогодні змогли тут побачити, а також наших закордонних партнерів, допомагають нам, курсантам, майбутнім офіцерам, освітянам нашої країни познайомитися з представниками української культури.
Ми опираємося на ту молодь, яка своє життя пов'язала із захистом держави, із обороною держави. Але ми відкриті і до співпраці з іншими організаціями. Ми зараз робимо такі пробні поїздки. Ми хочемо вивчати запити, тобто що потрібно саме нашим партнерам. Можливо, не тільки якісь загальні речі, а можливо, потрібні конкретні заняття, зокрема з протидії дезінформації, там, боротьби в інформаційному просторі і так далі.
Крім того, подібні зустрічі та більш глибше знайомство з українською культурою, яку наш одвічний ворог росія століттями намагається знищити, дозволяє молоді, зокрема майбутнім професійним захисникам та захисницям України, краще усвідомити свою національну ідентичність.
В Одесі пройшов вечір змішаних єдиноборств ММА, організований на підтримку сімей загиблих та безвісти зниклих військовослужбовців ВМС Збройних сил України. Захід було організовано Ukrainian Fights Promotions за сприяння Національної федерації змішаних єдиноборств ММА України з метою збору коштів для підтримки родин військовослужбовців 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України.
Підтримати сім'ї загиблих, поранених та зниклих безвісти військовослужбовців військово-морських сил. Саме з такою метою в Одесі були проведені бої серед спортсменів ММА, організовані за ініціативою та сприяння спортивних і благодійних організацій. Перед початком боїв присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих захисників та захисниць.
Проходив вечір змішаних єдиноборств ММА від Ukrainian Fight Promotion за підтримкою Національної федерації змішаних єдиноборств України.
Коли вже сталося повномасштабне вторгнення, переключилися, звісно, на допомогу нашим військовим, бо це є ключова задача тих людей, які живуть в тилу. Бо, дякуючи їм, ми маємо змогу проводити такі заходи.
Серед присутніх представники командування Військово-морських сил Збройних сил України та керівниця позаштатної патронатної служби командування Національного флоту.
Вони звернулися і сказали, що в них є така ініціатива. Запитали, чи буде це доцільно, доречно. Ну, ми завжди обговорюємо, коли якісь заходи, щоб вони максимально не причиняли біль людям, заради яких вони проводяться.
Бої були організовані для підтримки сімей трьох наших флотських захисників. Батько чотирьох дітей Довгань Іван, вогнеметник, отримав важкі поранення під час виконання бойових завдань. На даний час проходить лікування. Безвісти зниклий Файчук Михайло, старший вогнеметник, на повернення якого чекають дружина та двоє дітей. Та Берсан Павло потрапив у полон під час спроби прориву із оточеного міста. 31 грудня 24 року був звільнений з полону.
Наша місія – підтримати сім'ї, допомогти цим сім'ям.
Усі кошти, котрі будуть зібрані з продажу білетів, а також з лотів сьогодні розіграних, підуть саме на підтримку цих сімей.
Підтримати своїх побратимів також прибули представники відділу соціального супроводу Корпусу морської піхоти. Звільненого з полону Павла Берсана та його родину знають особисто.
Знаєте, запалу і бойового духу йому завжди вистачало. Під час, коли вже не були в оточенні, Павло неодноразово брав зброю, йшов захищати позиції, відбивати їх. І до служби я його знав ще також. Це досить така ціленаправлена, патріотично налаштована людина. Павла є донька, яка зараз хвора дитячим аутизмом і СДВГ.
Така підтримка дуже важлива на сьогоднішній час, тому що сім'ї потребують уваги, бувають різні життєві ситуації, складні життєві обставини.
На непроголошеній російсько-українській війні наші захисники втрачають здоров'я, втрачають себе, втрачають життя. Тому підтримати їхні сім'ї означає проявити повагу до наших воїнів. Люди, які це розуміють і котрі мають можливість допомогти, готові і далі підтримувати наших оборонців.
Кожен чим може, тим допомагає, особливо нашим захисникам. Коли вони воюють, а сім'ї знаходяться вдома.
Ми не можемо, не маємо права опускати руки, і ми повинні невпинно допомагати нашим хлопцям, бо їм там дуже тяжко, і вони ціною свого життя боронять кожного дня нашу країну.
Це в першу чергу дуже важливо для родин, тому що вони бачать, що їхній біль не тільки для них, що разом з ними переживає вся країна. І, як вони кажуть, ми хочемо бачити, що разом з нами борються всі.
Боротьба триває, тож не забувайте донатити і підтримувати військо. Пам'ятайте, завдяки нашим захисникам ми маємо можливість жити, працювати і вірити в перемогу. Бережіть себе та своїх близьких. Героям слава!